Ян взяв у нього гроші. Повз каси. Дано, знайдіть Яна.
Так, боже, як добре, що я вас всіх знайшла. Я дзвоню насправді всім вам. Ірині дзвоню, вам дзвоню, ніхто мені не відповідає. А нам же треба терміново узгоджувати фотографії, текст. Дивіться, фотографії насправді прекрасні. Е, текст матеріалу я все вам залишу, ви зможете почитати. Єдине, що треба робити все максимально швидко, тому що ми ж уже в друк ідемо.
Вибачте, Іванно, але цей матеріал не вийде. Все скасовується.
Тобто, тобто скасовується. Почекайте, ви розумієте? Я вам щойно сказала, матеріал іде в друк. А ми вам заплатили за це інтерв'ю, і ви так просто все скасувати вже не можете.
Тобто ви нам заплатили.
Ну, вашому піар-відділу, Яну, заплатили, до речі, суму чималеньку, тож знаєте,
Зрозуміло. Зараз питання з грошима вирішимо. Дано, знайдіть мені Яна. Терміново.